В вертольоті летиш, скорость велика.
Військовослужбовець 79-ї десантно-штурмової бригади Дмитро Ільків не відходить від танка Т-80.
Вертольот.
Цю бойову машину після модернізації оснастили динамічним захистом, який збільшить захист екіпажу при влучанні. А завдяки вдосконаленому двигуну розігнати танк можна до 100 кілометрів, розповідає військовий.
Враження дуже велике. Як будто в вертольоті летиш, скорость велика. Тим більше тут стоїть двигун від вертольота газотурбінний. Машина дуже хороша.
Олександр Ленда на своєму БТРі-80 до Чугуєва прибув після випробувань на полігоні. Марш-кидком із Миколаївщини боєць залишився задоволений.
Техніка з завода після ремонту дуже, дуже добре це показала. На марші ми сюди їхали 2 доби, все було дуже чудово. Питань взагалі ніяких немає.
Загалом українське військо у вівторок отримало 141 одиницю техніки, як нової, так і модернізованої. Окрім танків, це ще й бронетранспортери, бойові машини піхоти, самохідні артилерійські установки, системи залпового вогню. І військово-повітряні сили отримали три винищувачі Су-27 та Міг-29.
Отримуємо два літака після виконання заводом капітального ремонту часткової модернізації. Винищувач-перехоплювач для здійснення чергування в системі ППО.
Всю техніку виготовили або ж модернізували на українських оборонних підприємствах.
Для забезпечення потреб армії підприємствами оборонно-промислового комплексу України в 2016 році вже виготовлено, модернізовано і передано в війська більше 1 тисячі одиниць озброєння і військової техніки.
З Чугуївського аеродрому частина техніки вирушила на полігон, де взяла участь у тактичних навчаннях. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Кузьменко, Харківська область, 5 канал.